Всім величезний привіт в Zara. Рада всіх вітати у новому відео. Є класні новиночки, як павутинка, так і джемпер на короткий рукавчик. А рукавчики якби короткі, але вони до локтя, ну не зовсім коротесенькі, а такий і не три чверті, а до локтя саме. Легесенький, в молочному кольорі, 1400 гривень, і в складі є 6% шерсті альпаки, акрил, поліамід і вовна альпаки. 1400 гривень. Ось така красота. Далі така шубка. М'якусінька, легесенька, є кишені, мохната досить, з підкладкою, застібається на гачки. І така шубка коштує 4300. А в складі акрил, поліестер і модифікований акрил. Ось така шубеєчка, широкий рукавчик. Так, дивимося далі, дивимося ось так і вуаля. Ось така жилетка, теж мохната. Така розкіш на грані розорення, ще кажуть, це так жартома. 3300, правда, класненька, білосніжний колір, мохната. Досить легесенька, добре, що легка, бо деколи таких важких речей нашиють верхнього одягу, що важко носити. Сорочка з вишитою кишенею, легенька тканина в шоколадному кольорі. Таку ж точно в минулих відео я показувала в білому кольорі, а це шоколадний, 1900 гривень і в складі ліоцел і поліестер. Сумочки манюні, є ще довга ручка, є глянцевий матеріал і під замшу, але коли я вже підняла, то бачу, що це текстиль. Так, ціна 1400 гривень коштує. Черевики, колір темно-бордо до якогось такого шоколадного. От коли я стою, то я бачу, що більш до бордо, але на екрані відображається шоколадний. Ну, нехай буде шоколадний вже. Такий насичений, значить, шоколадний, з таким бордовим підтоном. Це шкірзам 2500 гривень. Красиві. Все на красивому сьогодні. Кого цікавить парка в англійському стилі, щоб захищати від вітру, від дощу і навіть бути жіночною, бо тут все поєднано. З оксамиту комір, клітчаста підкладка, водовідштовхуюча тканина. 4300 гривень і в складі 68% є котону. Вільного силуету, розширений донизу, з кишенями. Тут і є блискавка, і гудзики. Такий англійський стиль з капюшоном. Добротна річ, якісна.
Чорні сумочки і чорні чоботи козаки у лаковому матеріалі. Ось така сумочка з глянцевого шкірзаму 1400 гривень. З короткими ручками. Так, і такі козаки, черевики, скошені підбори. Це теж шкірзам. 1900 гривень. Так, я йшла до цієї локації. Бомбер шкірзам. М'якесенький шкірзам, оверсайз, тому що я дивлюся в розмірі, по-моєму, L, це вже і не такий оверсайз, як я розказую. Так, в розмірі L 2200 коштує така куртка-бомбер. А мене зацікавили ось ці светри, ці джемпери 1900 гривень, досить важкої в'язки. І в складі є 16% шерсті. Поліамід, котон і 16 шерсті, 1900 гривень. Прекрасний склад, прекрасний фасон. Ось так на спинці. Плечі приспущені, широкий досить рукавчик. Проста маєчка, просто проста маєчка, 530 гривень. Котон з еластаном в рубчик. Ну, такі маєчки, таку базу можна купити плюс-мінус, пошукати в інших мас-маркетах, інших брендах дешевше. 1900 гривень. Для мого силуету джинси. Джинсів дуже багато, різні моделі. Їх 100 саме тут є, тому середню ціну показую, а моделі досить є різні. Ось такі джемпери. І в складі 10% вовни альпаки, мохнаті сіренькі, 1400 гривень. Мохнатющі, базові і сорочки, як чоловічого плеча, а ззаду, подивіться, яка спинка, ззаду отак застібається.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію, дякую.
Отаку фішечку зроблять, і вже модель цікава стає, не зовсім така простенька, якби проста сорочка. Так, ніби проста сорочка, зробили таку ззаду защіпку і вже є. І вже щось цікаве, і вже ціна 1400 гривень, 83 котону і 17 поліаміду. Я би хотіла бачити більш розстібнутий оцей верх, якби, ну, не можу розстібнути. Ось така сорочка непогана.
Так, кросівочки коричневі і ботильйончики з лакового матеріалу. Класні кросівки. Вверх натуральна замша і шкіра, і текстиль балонівий. Досить вони класні. Дивлюся в 37 розмірі, але розміри є різні. Бачу, що багато їх є. 1800 гривень коштують. Ну і чорні ботильйони в лаковому матеріалі. Гострий носочок, низенькі, невисокі підбори, тонесенькі, застібаються на блискавку. 1600 гривень. Одна елегантність, красота, вишуканість, розкіш в одному флаконі. Ремені з натуральної шкіри. Вау, які класні. З металевими елементами. Натуральна шкіра 1400 гривень. І ще такі є з комбінованими пряжками. Тут собі можна регулювати ширину. Ось такий цікавий досить ремінь. Це теж натуральна шкіра, 1400 гривень. І ось ці мені подобаються з таким декором. А колір бордовий до коньячного. Ну, красиво. Особливо мені цей декор подобається. Шкіра 1400 гривень коштує. А ще браслети, змія і в сріблі, і в золоті. Великий такий набір браслетів. Тут 5 штук, 950 гривень. А це метал, це цинк. І сережки в формі змії теж можна собі купити до цих браслетів. З кристалами деталізовано 850 гривень, на вигляд досить дорого. Блуза бордо в стилі бохо. Рукавчик ось так призібраний. Зараз знижка 850 гривень, віскоза, поліестер і поліамід. Зараз ще багато є речей зі знижкою.
Прямі джинси з такими потертостями. Теж знижка 950 гривень. А так, джинси коштують в середньому 1600-1800 гривень, але якщо ви підете трішки вправо-вліво, то ви знайдете один в один практично джинси, які можна купити там до 1000 гривень. Костюм в коричневому кольорі, темно-коричневий колір, в стилі мілітарі, тренч бежевий, багато всяких світшотів, джинсів, все, щоб зігрітися і бути стильним осінню пору року. Тренч без підкладки 3300, 57% котону. Добротний, важкуватий, з поясом. Ззаду ще є шліца, бокові кишені. Ось така толстовочка, такий світшот в синьому кольорі. Вкорочений. 950 гривень, 60% котону і 40 поліестер. Ну і можна купити собі штани джогери з трикотажу. Трішки покажу вам таких більш простих, не вишуканих речей. Або в Zara можна купити багато базових речей повсякденних. 950 гривень, 100% котон з начосиком всередині. Каліфорнія, чи що там написано? Так, Каліфорнія. Отакі штани, трикотажні джогери. Ще в'язаний худі в бордовому кольорі. З блискавкою. Цупкої в'язки досить. 1600 гривень, віскоза, поліестер і еластан з капюшончиком. Застібається на блискавку, добротний. Лише він не трикотажний, а в'язаний, що добре, такий сведровий. Так, що я класного побачила, це ось такі джемпери в новинках. Холодний блакитний колір до сірого, щось таке. Такий він оверсайз. 1600 гривень, 8% є шерсті. В'язка в коси, але коси не дуже об'ємні такі, а більш такі, якби вже, ну, мені не дуже сподобається. Я люблю коси, коли вони більш фактурні, тобто вони не є такими фактурними. Тут підібрано в цілому більш блакитні кольори, ще є сорочка, джинси і є дублянка, куртка. Блакитна сорочка, як чоловічого плеча, 1200 гривень, котон і поліестер. Оверсайз, дивлюся в розмірі XS, але вона досить велика. Підшиті білою тканиною манжети.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію, дякую.
І ось так на спинці зі складочкою. Дубльоночка куртка, ще називають пілотними куртками. 3300, і це поліестер. Вона повністю з хутром всередині. І кеди кросівки в коричневому кольорі, які теж ідеально підійдуть до цих речей. Вони трішки важкуваті, як на мене, і мають вигляд, що це шкірзам.
Вероніка мені то теж вчора.
1400 гривень, і це шкірзам. Сумочка шкірзаму досить схожа на шкіру, на натуральну замшу, як з кусочків пошита з металевою ручкою, ручками і довгою ручкою теж. 1600 гривень, це шкірзам, вже говорила. Ось така стильненька класна сумка. І буквально схожі з такого ж матеріалу ось такі ще сумочки, тільки зовсім інша вже модель. 1600 гривень, застібається на блискавку. Бордова курточка стібана і чорні штани з обманкою трусів. Колір бордовий до гранатового. Легенька, стібана. Ще є в білому і в чорних кольорах, я вже їх показувала, і додавалися ось такий колір, 1600 гривень коштує. Яка жилетка, який джемпер, м'якесенький, в коричневих кольорах, а тут тканиною. Такою тканиною еластичною, якби тягучою. 1400 гривень, 10% шерсті, акрил, поліестер, вовна і бавовна. Такий оверсайз, джемпер, джемпер-жилетка. Це в новиночках. Стараюся показувати суто новинки. Якщо є щось поруч, я не показала, то це означає, що я вже показувала в інших моїх відео, що це вже було. І прямі джинси блакитні. Вони мають вигляд вкорочених 1900 гривень. Вони з ременем зразу в комплекті акцентним. Ну і чоботи. І ще тут що зробить ось така золотиста сумочка, яка ні в кут, ні в двері тут, але я покажу. 1600 гривень. Це такий текстиль, як трикотаж, якийсь такий цупкий, і ручка з латуні.
Ну і покажу ось ці чоботи. Так, на вигляд натуральна замша. Такі легенькі, що навіть не знаю вже. Так, це натуральна замша, але така м'якесенька, легенька, 5300 коштує в гірчичному кольорі. Низькі підбори, гострий носочок, без блискавки. Через халяву просто взувати, треба міряти, чи підійдуть. Ось такі були на сьогодні новиночки. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.